Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо овочевий суп з грибами. У каструльку наливаємо воду, всипаємо порізані кубиками моркву та картоплю і варимо до готовності. Тим часом на змащену олією пательню висипаємо порізану кубиками цибулю. Присмажуємо до м'якості. Додаємо попередньо зварені гриби. Такі гриби, як печериці, варити не обов'язково. І смажимо 3-4 хвилини. Тим часом посолимо картоплю з морквою. Гриби та цибулю висипаємо у кастрюлю. Додаємо приправу до супу і варимо 5 хвилин. Добавляємо вермішель та видавлюємо часник. І ще варимо 5-10 хвилин. Під кінець додаємо чорний мелений перець та мелений лавровий листок. Вимикаємо і даємо настоятись 10-15 хвилин. Вже аж після цього додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!